Ми повертаємось, давайте продовжимо нашу розмову, і в мене є таке запитання, які засоби людина має право використовувати для самозахисту? Чи є такий перелік, які спецзаходи можна придбати в крамниці, на які не потрібні дозволи, на які потрібні, ну взагалом, як побудована ця система?
Ну, звичайно, <clears throat> кожен громадянин України має право на самозахист, захищати себе, близьких родичів, своє майно або навіть посторонніх осіб, яких він не знає, але в його присутності хтось відносно них вчинює незаконні насильницькі дії. Це передбачається Конституцією, це передбачається кримінальним правом. Право про самозахист, про самооборону.
Що можна використовувати?
Використовувати можна, от, щоб не попала людина під статтю, так, як би мовити, розмовний такий матеріал, щоб не була притягнута до кримінальної відповідальності за перевищення меж необхідної оборони. Тобто засоби оборони не повинні перевищувати засоби нападу. Якщо, наприклад, людина нападає з кулаками і просто когось б'є кулаками, то, звичайно, не можна брати сокиру чи вогнепальну зброю і рубати йому голову чи стріляти в нього. Тобто несоразмірність на російській мові між засобами нападу і засобами оборони. Зокрема, закон забороняє вогнепальну зброю відносно неповнолітніх застосовувати, відносно жінок, тому що відносно цих осіб можна простими засобами фізичного впливу застосування до них.
А що можна?
Якщо
Балончик можна, шокер можна?
це можна все, що не заборонено законом. Заборонено у нас, що вогнепальну зброю носити, холодну зброю, яка підпадає під статтю, заборонено вибухові якісь речовини, все інше дозволено, в тому числі пневматичну зброю, шокову, травматичну зброю, яка дозволяється журналістам, суддям, якщо з дозволу, ну, спеціальний дозвіл повинен бути міліції, дозволяється вогнепальну зброю не нарізну, мисливську зброю. Все це дозволено у себе і його можна використовувати як засоби захисту. Якщо нападають у хату, в дім лізуть, в квартиру, а в нього є рушниця мисливська, то, звичайно, він може застосовувати, якщо при цьому він не перевищить межі. Наприклад, що це таке? Нападаючих він бачить через вікно чи через двері, під дверима чує, що декілька Осіб, чоловіків чоловічої статі, а він один. Звичайно, що тут не буде меж перевищення, і вони ломляться до нього в квартиру, він бачить, що це не працівники міліції, хоча працівники міліції не можуть так ломити, то, звичайно, він може застосовувати це.
А якщо це не його зброя, наприклад, хтось в родині має мисливську зброю, його немає вдома, хтось використовує з родичів, чи буде це?
Ви розумієте, це не, якщо отака ситуація, це не буде меж перевищення самооборони. А що йому чекати, поки його залізуть і вб'ють чи приб'ють? Йому треба. Закон дає право громадянину захищатися. А що вже є тут? Що йому під руки попало? Чи ніж, чи праска, чи сокира, чи вогнепальна зброя, мисливська рушниця, хоч і не його, він має право.
До речі, щодо обставин, які можуть пом'якшити провину. Наприклад, у Франції, якщо це ревнощі, якщо ти застукав свою дружину з іншим чоловіком, то це вважається, ну, якось більш цивілізовано, якщо ти його вбив чи там родичів.
Ну, не геройство, звичайно.
В нас є щось таке, норми якісь?
Є, пом'якшуючи обставини, є ціла стаття в Кримінальному кодексі. Є обставини, які обтяжують відповідальність, і є обставини, які пом'якшують. В тому числі і ревнощі туди входять.
Віктор Степанович, давайте зробимо невеличку паузу. Наші журналісти також підготували сюжет щодо цієї теми. Подивимось і продовжимо нашу розмову трохи згодом.
Звичайно, конфлікти краще залагоджувати мирним шляхом. Але у житті бувають ситуації, коли потрібно застосовувати фізичну силу. Але як?
За порадою я звернулася до тренера з карате. Євген займається цим спортом вже 20 років і каже, що на вулиці діють зовсім інші закони.
10 данов, но это черный пояс. Черный пояс будет дан карате.
Новачки вміють захищатися значно краще, ніж самі від себе очікують.
Считает, что он не умеет защищаться, но в крайних случаях, то есть когда ему это нужно сделать, он делает это как можно лучше, как можно правильнее, потому что срабатывает интуиция. Есть такая поговорка, что новичкам всегда везет. Вот для самообороны это идеальный вариант.
Втім, алгоритм дій в екстремальних ситуаціях все ж існує.
Нужно оценить ситуацию, адекватно оценить ситуацию, в которой вы находитесь. Второе, проявить испуг, что вроде бы как вы испугались. И следующее, нужно нанести 1, 2, 3 базовых удара, которые должны быть хорошо у вас отточены, либо вы в голове должны их представить.
Женя, порадьте, будь ласка, що робити, якщо хулігани намагаються забрати сумку?
Рукой наносите по глазам, по носу, по рту. Вот такой хлесткий удар, как баскетболист забрасывает мяч в кольцо. Второй момент. Если средняя дистанция, вот такая близкая дистанция, это может быть удар коленом в пах. До паха вам вы чувствуете, что не можете дотянуться, он далеко стоит. Раз, ногой, как футболист бьет по мячу, по голени, вот ботинком очень крепко. Ему очень больно, он пытается за ногу, да, взяться. То есть захват освободился, и таким образом вы убегаете дальше.
Ну, давайте перевіримо.
Все, убегайте.
Ой, і втекла, да? Ой, є в мене шанси, якщо в мене спробують забрати сумку.
Удар у вас очень хороший.
А якщо нападник з якоюсь зброєю, наприклад, це може бути чи ніж, або щось, ну, щось схоже.
Угу. Например, если лезвие вот так вот, да?
Угу.
Если лезвие вот так. Вообще, в любых случаях, когда нож, нужно инсценировать страх. Вы испугались. Второй момент, видите, как лезвие стоит? То есть лезвие должно идти вдоль вашего туловища. То есть я немного отклоняюсь назад, я испугался. Вот я могу выбить вот так вот нож. Если, например, лезвие ножа вот так вот стоит, то здесь тоже уйти с линии атаки. То есть вы в сторону лезвия, если вот даже удар дальше идет, дальше идет, вот удар пошел, лезвие проходит сюда. То же самое. Руки вы поднимаете для того, чтобы в дальнейшем нанести удар.
А що робити, якщо нападник нападає ззаду і блокує рухи?
Если на вас нападают сзади, первое, это, наверное, единственный способ, который самый оптимальный, это вы должны бить в пах. Для того, чтобы ударить в пах, вы смещаете немного свой таз в сторону и находите половые органы. Бам, бам, если одного раза не хватило, бам, здесь там он согнулся, вот он развернулся, локтем добили. Если, например, женщина находится если она на каблуках, наступание на пальцы, да, вот сюда, очень больно. Раз, в сторону, два, два, два.
Женя, дякую за поради і сподіваюся, що мені вони все-таки не знадобляться.
Доброго ранку, Україна! Триває наш спеціальний випуск «Країна Он-лайн». Протягом всього тижня ми спілкувалися з міліціантами. Зараз продовжуємо спілкуватися з професійним адвокатом. Чи зобов'язаний я пускати міліціанта до себе, чи має він при собі мати якісь дозволи, рішення суду або що інше? І як необхідно себе поводити, коли до тебе приїздять з міліції?
Ну, звичайно, недоторканність житла – це конституційний принцип, перш за все. І ніхто не може обшукати помешкання без дозволу хазяїна квартири, без відповідної санкції суду, дозволу суду. Можна без дозволу суду, але якщо погоджується про це власник цієї садиби. Він говорить, я дозволяю оглянути квартиру, якщо він впевнений, що нема нічого, але йому повинні при цьому сказати, ми хочемо конкретно, що ви хочете. Наприклад, вони хочуть побачити, що якась особа там незаконно знаходиться, ховається від працівників міліції. Їх щось цікавить таке. Будь ласка, я вам дозволяю. Тобто з дозволу власника можна оглянути квартиру. Оглянути. Це огляд називається. Якщо обшук, то, звичайно, повинен бути дозвіл суду. Дозвіл суду в зв'язку з якоюсь кримінальною справою. Тобто порушена повинна бути справа, кримінальне провадження. І прийти не просто міліціонер, не повинен прийти слідчий, працівник міліції, або за його дорученням працівник оперативного підрозділу карного розшуку чи служби економічної безпеки. Вони повинні прийти з постановою суду про дозвіл і обов'язково повинні бути двоє понятих.
До речі, якщо я викликаю міліцію, як проконтролювати, щоб була зроблена відмітка, щоб цю справу потім не зам'яли, вони не отримали хабаря, якщо там в мене був з кимось конфлікт або в мене щось вкрали, чи існує якийсь механізм, який буде мене захищати?
Так, звичайно. Якщо ви викликали міліцію, вони приїхали чи не приїхали, ви можете повторити дзвінок уже не в райвідділ міліції, а в міське управління міліції, наприклад. Ви можете в райвідділ міліції черговому зателефонувати і сказати: я такий-то, я телефонував, скажіть, будь ласка, зареєстрований мій дзвінок, моя заява про вчинений відносно мене правопорушення чи злочин. Якщо зареєстровано, скажіть, будь ласка, який номер реєстраційний? Ви можете письмово написати запит до начальника райвідділу міліції, що я звертався, прошу проконтролювати. Тобто, отакі є.
Як взагалі з'ясувати, чи людина при виконанні, чи ні? Тому що бувають певні конфлікти з людьми, а потім може виявитися, що це був міліціонер або якийсь інший співробітник, що тоді робити, і чи має він якісь повноваження, якщо він без форми, нетверезий, чи якісь ситуації.
Я зрозумів. Якщо працівник міліції, то, звичайно, він на службі, він повинен бути в формі. Але є оперативні працівники міліції, є навіть дільничі працівники міліції, які відпрацьовують якісь міроприємства, де не бажано бути в формі. Тобто він може бути в цивільній одежі. Працівник ДАІ на службі він повинен бути тільки в формі. Але ж буває випадки, що він йде з роботи, переодівся і йде він у цивільному, але він працівник міліції. Працівник міліції, він на службі, умовно говорячи, 24 години. Якщо він бачить, що є правопорушення, незалежно від того, він в формі чи ні, він повинен вмішатися і прийняти міри для запобігання, припинення чи щось інше. Але він повинен пред'явити посвідчення і сказати: я працівник міліції, там, прошу прекратити там робити те-то і те-то і те.
Дякую вам, Вікторе Степановичу. Ну а я з вами сьогодні прощаюсь. Гарних вам вихідних. Згодом побачимось.